Я всіх вітаю. Таке ще одне маленьке відео я хотів зробити ще з одним кізільничком. Уже начав, то хочу закончити, скінчити з цим. Скінчити, не знаю сказати правильно, закончить. Покончить друге буде слово. Finire. Ей, так, це другий рік часу воно. Це з питомника матеріал. Була тут зроблена перша обрізка трошки, я тут вибирав. Все ми бачимо, тут усе сухе таке осталося. Я оставляв тоді, бо робив дуже швидко. Цю палку я ось викинув, кудись залетіла. Бо я ще не приділявся, тут якби двойний ствол, мені перша гілка нижня, мені там це таке персональне, да, нравиться так. Я вибирав, плюс ще не було там особо вибору в питомниках, з того, що мог, з того вибрав, міг. Я зараз трошки це дерево приготую чуть-чуть. Кое-що тут мені треба буде вкоротити. Трошки його почистю, накидаю предварительну проволоку. І потім добавлю ще одне відео. Так, я що хотів вам показати тут, що. Так, фронт лицо я вибрав з цієї сторони. Це ось трошечки дуже в лицо йде, воно тут все виходить, дві гілки виходять все з одного міста. Тобі ж все, що нам йде в лице, ми уберемо одразу. Я не знаю, чи це останеться, подивлюся. Бо тут є гілка трошки потовстіша, можна і сюди наперед трошки буде дати. Буду дивитися, як я буду його крутити. Може, з цього спрацюю. Ну тут я ж дивлюся в цьому, я на чому хотів вашу увагу зосередити по нашим діаметрам. Товстіша, тонкіша, щоб ми якось так робили, да, працювали. Ця дуже тонка по зрівнянню з цими. Тут я буду дивитися. Ця, яку я можу спрацювати, вже товстіша йде. По нашим діаметрам вона практично така, як ця, ну трошечки тонкіша, тобі ж вона по естетиці була би правильніша. Ну це я буду дивитися. Це раз. Я на чому хотів зосередити вашу увагу. І є ще тут, ось тут ззаді в мене раз, два. І ось оця третя, ну ця третя ось тут ззаду йде, не знаю, з якого вам ракурсу показати. Я ж вам казав, що немає такої мастерської, щоб було видно. Тобі ж ззаді їх три. Одну із них треба буде убрати, или цю, или цю. Ми дивимося, щоб вони не були Бо ця ось тут ззаду, ззаді, да? Воно вона третя. Ось ми бачимо їх три. Раз, два, три. З цієї сторони. Ця ось може піти туди нам на другу нашу гілку сюди, то ми її оставляємо однозначно. А з цих двох ми будемо приділятися. Ми дивимося, щоб вони не були на одному рівню. З тою, яка буде тут іти у нас. Ви ж ми дивимося трошечки, щоб воно трохи ступеньками йшло, да? І дивимося, щоб як будемо оставляти оцю, то щоб воно тут теж ось було. Бачите, ці ось на одному рівні йдуть. От так ось видно. Тобі ж я тут буду приділятися, так я вам ось бистренько показую, як воно в такому в сирому вигляді. Да? Зараз я трошки з ним попрацюю, накидаю проволоку і потім буду щось трошки показувати, як воно вийде, що я так робив. От. І вже початково було у нас, як я завжди казав, що у нас верхівка наша йде на перву гілку. То я ось сюди підкручую. Це буде гілка, тому що тут нічого немає, це не може бути верхівкою. Значить, там треба буде подавати, ось бачите, рівне місце, то треба буде трошки щось підігнути. Воно впаде низькіше, щоб не було дуже близько до першої гілки, то це вже буду щось пізніше показувати. Так, це буде, так сказати, перша частина. Кізільник. Друге моделювання. Кізільник матеріал номер 2 буде.